Чому ми хворіємо? Чому ми страждаємо? Чому, не маючи якихось об'єктивних, реальних хворіб, ми приходимо в такі стани? Такий ланцюжок зараз вам розкрию. От, наприклад, ви думаєте про щось погане, так, про когось, хтось вам щось сказав, щось зробив, ви про це думаєте. Перший етап. Другий етап – те, про що ви думаєте, оцей сигнал, він викликає стрес чи негативну реакцію в організмі. Наступний третій крок. Оця негативна реакція, оцей негативний сигнал, він змушує гени активуватися неправильно. Таким чином, що воно не буде приносити вам здоров'я. Четвертий етап. Через те, що відбувалася оця неправильна активація генів, через це білки, які мають будуватися в організмі, не формуються правильно, тобто йде певний збій. І п'ятий етап, коли білки не формуються належним чином в вашому організмі, це може порушити нормальну роботу органів і тканин. Отаким чином наші сигнали, наші гени, наше Д Н К пов'язане з психосоматикою.